Шахрайство на суму 750 тисяч гривень. Ще півроку тому підприємець із Луцька Анатолій Гончаренко подав позов у міськрайонний суд області, щоб відсудити відібрані у нього шахрайським способом кошти. Позивач заявляє, що нібито відповідач Ігор Павлюк, який намагався декілька місяців втертися до нього в довіру, майже щотижня співпрацював з ним, обмінював валюту, інколи бартери відбувалися у Ігоря Павлюка вдома. Як повідомив суду позивач, для підприємницької діяльності йому необхідно було купити близько 33 тисяч доларів, тож він звернувся вже до знайомого валютчика. Як зазвичай, прийшов у квартиру до міняйла, правда, цього разу з більшою сумою грошей 750 тисяч гривень, а той кошти забрав і виставив обдуреного за двері. А коли потерпілий захотів повернутися в квартиру, то там було замкнено. Анатолій вибив двері, та ні шахрая, ні грошей там вже не застав. Чоловік з готівкою втік через вікно.
Ігоря Павлюка затримали у місті Кам'янець-Подільський при спробі втечі. Як каже потерпілий, він не перший, кого обманула ця людина.
Ця людина, Павлюк Ігор, обдурив дуже багато людей. В кожному городі він скоїв шахрайські дії робив на великі суми. Все время йому якби так дуже получалося все удачно.
Потерпілий зазначає, що при обшуку квартири, в якій трапився злочин, правоохоронці халатно провели слідчо-оперативні дії, адже вони не вилучили мобільного телефона зловмисника та сумки, в якій той приніс гроші для обміну, позаяк не додали докази до матеріалів справи.
Ківерецька міліція погано все зробила, щоб довести, докази десь подівалися, не можна долучити нічого, вся справа розвалена. Якщо він був би не винуватий, то мені адвокат Павлюка не давали гроші.
Адвокат потерпілого підтверджує, що Ігор Павлюк пропонував певну суму грошей для того, щоб ті змінили покази, зменшили суму викрадених грошей.
Адвокат Павлюка Ігоря прийшов із його дружиною. Ми зустрілися, був Гончаревич і я в моєму кабінеті. Пропонувалася нам сума, тобто майже чуть більше половини. І повернення грошей, якщо ми поміняємо свої покази, тобто зменшимо суму викраденого ним.
Свідки бачили, як невідомий чоловік, той, що зараз знаходиться на лаві підсудних, в день пограбування перебував у будинку, де й була провернута афера.
Свідок Малевич суду показав, що проживає в будинку по вулиці Травнева, 2А в селі Прилуцьке. 13 серпня 2015 року близько 12 години сидів в автомобілі поблизу будинку, звідки побачив незнайомця, який заходив до під'їзду будинку. Дана особа привернула його увагу, оскільки у нього була родинка на обличчі. Вказана особа саме та, яка на даний час знаходиться на лаві підсудних.
Відповідач та його представники давати будь-які коментарі відмовились. Суд у складі головуючого судді Ярослава Артиша та суддів Алли Борнус і Василя Ковальчука вирішив.
Визнати винним Павлюка Ігоря Миколайовича У вчиненні злочину, передбаченої частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк 9 років з конфіскацією всього належного йому майна на праві приватної власності. Стягнути з Павлюка Юрія Миколайовича на користь Гончаревича Анатолія Івановича майнову шкоду в сумі 749 484 гривні, моральну шкоду в сумі 50 тисяч гривень, а також витрати, понесені потерпілим на правову допомогу в сумі 10 тисяч гривень.
Щоправда, вирок першої інстанції обидві сторони провадження ще встигають оскаржити до апеляційного суду. Наталія Климко, Олександр Ватащук для новин на часі.